Презентую наш новий карнизний профіль GARDINA MAXI два нуль. GARDINA MAXI два нуль – це удосконалене карнизне рішення Г-подібної форми. Висота профілю становить п'ятдесят міліметрів. Ширина профілю становить сто сорок дев'ять міліметрів. Відстань між першим пазом до стінки ніші становить п'ятдесят міліметрів. Відстань між першим та другим пазом п'ятдесят міліметрів. Профіль має два пази для бігунків Runner Small, завдяки яким створюється легкий рух штор. Гардина Maxi два нуль має боковий паз для лед стрічки. Він закривається розсіювачем лед дванадцять. Пази для гарпуна закриваються вставкою джі сім. Гардина Maxi два нуль – це нове рішення середнього сегменту. Підвищуй стандарти та змінюй ринок разом з Алютат.